Тема перетину кордону України під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію набула актуальності. Про особливості перетину кордону в умовах воєнного стану ми з'ясовували у Держприкордонслужбі України. Особливості перетину державного кордону в умовах дії правового режиму воєнного стану. У статті 33 Конституції України закріплено право кожного, хто на законних підставах перебуває на території України, вільно залишати її територію. Проте таке право не є абсолютним і може обмежуватися в умовах воєнного або надзвичайного стану. Так, указом Президента України від 24 лютого 2022 року визначено, що на період дії правового режиму воєнного стану конституційні права і свободи людини і громадянина, передбачені у тому числі статтею 33 Конституції України, можуть бути обмежені. Тож з 24 лютого 2022 року і по даний час чоловікам віком від 18 до 60 років обмежено право виїзду за кордон. Втім, на даний час маємо в законодавстві перелік осіб, яким дозволено перетинати державний кордон. Виїзд за кордон моряків. 2 вересня 2022 Кабінетом міністрів України прийнято постанову про внесення зміни до правил перетину державного кордону громадянами України. Зокрема, надано дозвіл на перетинання державного кордону деяким категоріям громадян, а саме курсанти закладів освіти, особи, які прямують для роботи на суднах у складі екіпажів суден, що здійснюють рейси до або з морських портів України та які здобули відповідну освіту та кваліфікацію до 24 лютого 2022 року, і випускники закладів освіти, які завершили навчання у період воєнного стану. Інші особи, які прямують для роботи на морських суднах, суднах внутрішнього плавання у складі екіпажів таких суден та які здобули відповідну освіту та кваліфікацію до 24 лютого 2022 року, і випускники закладів освіти, які завершили навчання у період воєнного стану. Виїзд чоловіка, який є батьком трьох і більше дітей, без дітей. Для чоловіка, який є батьком трьох і більше дітей, можна перетинати кордон за наявності свідоцтва про народження дітей трьох і більше або нотаріально завірені їх копії. Якщо чоловік призовного віку їде у відрядження, чи дозволено йому перетинати кордон? Так, при наявності відповідних документів. Виїзд чоловіка, який тимчасово непридатний до військової служби. Дозволяється виїзд за межі України за умови наявності підтверджуючих документів. Згідно закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, визнані в установленому порядку особами з інвалідністю або відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до 6 місяців з наступним проходженням військово-лікарської комісії.
Які документи потрібні для перетину державного кордону? Перетинання громадянами України державного кордону здійснюється в пунктах пропуску через державний кордон та в пунктах контролю, якщо інше не передбачено законом, за одним з таких документів, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну. Паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Дипломатичний паспорт, службовий паспорт, проїзний документ дитини, чинний протягом строку, на який він виданий, посвідчення особи моряка, посвідчення члена екіпажу, внутрішній паспорт громадянина України, ID-картка, свідоцтво про народження дитини. Чи може людина перетнути державний кордон по закордонному паспорту, який є тільки в додатку «Дія»? Ні. Тільки закордонний паспорт для жінок, дітей, інвалідів з районів ведення бойових дій дозволено паспорт громадянина України за розпорядженням вищого органу, враховуючи законодавство суміжної сторони. Чи потрібний закордонний паспорт дітям? Не обов'язково. До 16 років можливий виїзд по свідоцтву про народження за розпорядженням вищого органу, враховуючи законодавство суміжної сторони. Це лише частина з тих правил, що прописані законодавством. Більш детальну інформацію можна отримати на сайті Державної прикордонної служби України. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.